Я милосердя хочу, а не жертви, каже Господь. Є дуже важним і значущим весь оцей шлях спасіння людини, який вона проходить від гріха до покаяння, від прокляття до оправдання і від народження до смерти. Це відрізки, які в нашому житті мають значення, і це відрізки, куски людських, людських доль, з яких Бог будує Царство Боже. Ми знаємо, що Господь Бог зробив для нас рай і збудував його, то що буде з нас ще там будувати? Господь Бог на те й створив людину, щоб в людині реалізувати свою всемогутність. Бо створив людину на свій образ і на подобу. І хотів, щоб вона була щаслива, бо створив її в раю, і вона жила там. І в особі Адама і Єви та благодать мала передаватися на них і на їхнє потомство. Через гріхопадіння людина спортилася. І гріхопадіння, воно має таку, знаєте, інерцію. Тобто воно не тільки все впав і все. Воно протягується набагато дальше, дальше твого життя. Спорченість людської природи передається в наших дітях, внуках і в правнуках. Є така гріховна інерція. Не поняття самого гріха, а самої гріховності, тобто схильності до гріха. І світ від гріхопадіння почав сильно падати вниз. Якщо би можна було намалювати криву і показувати в часі, скільки людина чинить гріхів, то ця крива пішла би так дуже файно догори, тобто збільшуючись динаміки збільшення гріхів. А духовність пішла би вниз. Духовність – це та зв'язок із Богом. І Господь Бог скільки часу допускає, щоб люди все-таки самі виправилися, посилає пророків, щоб їх підправити, посилає е, різних патріархів, посилає мужів, повних Духа Святого, щоб їх навернути, покайтеся, покайтеся. Ной будує ковчег сто двадцять років і каже, покайтеся. З нього всі сміються, показують на нього пальцем і кажуть, що йому щось не вистачає. І потім потоп. Величезна жертва. І далі Господь Бог каже, покайтеся, покайтеся. Це я вам тільки такі великі куски розказую. Мойсей, <clears throat> відпусти мій народ. Прийшов і каже до фараона, відпусти мій народ із неволі. Ти каже, ти що? Як? Десять кар єгипетських. Жертва. Велика. Помирали риби, повилазили жаби з води, поздихали. Мухи почали розносити ту інфекцію, поздихала худоба. Купа людей захворіло, теж повмирали. І нарешті вмирають всі первородні, крім тих, які зробили знаки на своїх дверях кров'ю агнця, якого принесли в жертву. В жертву. Все помирало. Худоба, господарка, люди, плач страшний по всьому Єгипту. Жертва. Виходять в пустиню, йдуть по пустині, сорок років ходять, два покоління. Помирали всі в пустині, в обітовану землю прийшли. Із тих, що виходили, Ісус Навин, ще там хтось. Мойсей тільки побачив ту землю, не дійшов до неї, до обітованої. Всі помирали. Жертва. От, щоб ви відчули, скільки треба для того, щоб відкупити людину, підправити. І Господь Бог бачить, що скільки вже було людей, тварин, скільки, скільки було принесено жертви. І каже Господь, пішлю я сина свого єдинородного, щоб раз заплатив ту велику жертву приніс, і щоб її вистачило, щоб вони зрозуміли. І Христос прийшов і каже, не жертви хочу від вас, милосердя.
Бо жертва на вас не працює. Ви не розумієте значення жертви. Ви привикаєте до жертви, ви пристосовуєтеся до жертви. Щось не так сталося, так має бути, так Бог дав. Сім'я розвалилася, там, ще там хтось там забився, на, їхав на мотоциклі, на ровери, ще там щось забився, так Бог дав, нічого не зробиш. Ну що зробиш? Так Бог дав. Ви миритеся із жертвою, яку ви робите, не пойми кому. Із цих жертв, що ми приносимо, що ми витрачаємося кудись, з кожної жертви користає Бог, диявол і люди. Як? Ось так. Кожен бере своє. Христос нас навчив, Богові Боже, кесарю кесареве. Але Христос прийшов і каже, не жертви хочу, хочу милосердя, бо з милосердя диявол не має що взяти. Він не може його взяти. А з жертви може. Скільки безглуздих смертей. Я не говорю про війну. Просто аварії, автомобільні катастрофи. Із електрикою десь руки запхав, був неуважний, ще десь з висоти впав, плавав десь, скакав з моста, розбився. Скільки безполезних жертв. Хто збирає плоди з тієї жертви? Диявол теж. Христос каже, не жертви хочу, хочу милосердя. Бо милосердя – це така річ, яку може зробити кожна людина. Не кожен може бути великим вченим, не кожен може бути великим подвижником віри, не кожен може бути великим свідком віри. Але милосердним може бути кожен. <clears throat> Тобто Господь Бог дає нам таку річ, з якої диявол не може скористати. Господь Бог нам дає таку річ, яку може зробити кожен. Кожен.
Бути милосердним, як і Отець ваш Небесний милосердний. Як, Господи, я це маю розуміти? Враховуючи потоп, Содом і Гомору, скільки людей вивід з єгипетської неволі, скільки було війн, скільки було всього. Господи, як я це маю розуміти? А Господь Бог каже, всі ваші війни, всі це все, це наслідок вашого непослуху, це наслідок гріха. Бо наслідок гріха – смерть. Наслідок гріха – смерть. Наслідок покаяння – життя вічне. І для того, щоб виправити оту величезну масу, оту, ну, якби великий корабель пливе, так, величезний, Титанік такий пливе, його не повернеш отако, як лодку, е, таку одномоторну. Він має інерцію. І так же само ця купа гріхів, вона така мощна і велика, що її зараз не навернеш. Вона має інерцію. <clears throat> Але якщо її не зупиняти, вона буде набирати ще більших оборотів. І тільки праведні люди, ті, які йдуть за Богом, ті, які слухають Слово Боже, ті, які приймають у себе Слово Боже, <clears throat> укріпляють свою віру, стають християнами, ви стаєте тими, хто приторможує оцю величезну масу тих гріхів, яка суне на людство. А Христос каже, хочу милосердя. І через жертву Господь Бог хоче, щоб ми стали милосердними. Він також це використовує. Але Він каже, я не жертви хочу, я хочу милосердя. Бо коли навіть ми читаємо, хіба ви не читали, що зробив Давид, як зголоднів був він і ті, що були з ним, як він увійшов в храм і їв хліби, хліби предложення, які не можна було їсти нікому, тільки священникам. А він прийшов собі, сів і їли. І каже, Господь то оправдав. А хіба ви не знаєте, каже Ісус, як в суботу священники порушують суботу? Ну, це не про тих священників, що сьогодні, а про тих священників старозавітніх. Вони ж теж приносили жертву. Там тельці вони приносили, клали на жертовник, підпалювали. Тобто вони ну, брали участь у обряді, але вони порушували суботу, бо в суботу треба було нічого не робити. І тоді Христос каже, бачите, ті, які роблять для Бога, вони мають привілегію. Для них нема порушення в суботу. Чи можете ви зрозуміти, що я вам хочу сказати?
Ті, що повірили в Ісуса, для тих гріх не має сили. Бо каже апостол Павло, вже не живу я, живе в мені Христос. Я вмер для гріха і народився для Бога. І це милосердя робить мене невразним, не, нездоланним, непереможним перед гріхом. Милосердя. Милосердя нас подібнює до Бога. Тому <clears throat> слова Ісуса не жертви хочу, хочу милосердя, повинно бути в наших ухах. Щоб я себе час від часу провіряв. Господи, чи я є милосердним? І щоб дочекатися від Бога милосердя, дуже просте таке пояснення, щоб дочекатися від Бога милосердя, треба самому бути милосердним. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.